Люди всіх родин і націй задля миру і добра у народ один з'єднались, щоб держава в них була. Українські люди здавна тут у злагоді жили, захищали честь і правду, і культуру берегли. Перед совістю і Богом час настав тримати звіт. Україна для народу, Конституція для всіх. Для могутньої держави треба влада і кордон. Конституція країни – основний для всіх закон.
Україна – рідна мати, кожен з нас її дитя. Це зв'язок не розірвати, він триває все життя. Ти родився в Україні, ти тепер громадянин. Громадянство для людини, значить, ти державний син. Захищай її, як мати, і в образу не давай. Ти щасливим можеш стати, тільки тут, запам'ятай.
Усі люди України, всі разом один народ, різне в кожного коріння, але нас з'єднав тут Бог. Пам'ятай своє коріння і традиції батьків. Пам'ятай, що Україна – дім наш спільний на віки.
Незалежність і кордони Україна захистить. Збройні сили оборони розгорнуть потрібну мить. Кожен стане за державу, відчість дати ворогам. Україна незалежна, батьківщина усім нам. Армія – це оборонці, воїни, захисники. Це найбільш сміливі хлопці, це герої на роки.
Україна не в'язниця, кожен вільний у словах. Можеш ними поділитись у листах чи на словах. Говори у мікрофони, що на серці і в душі, і ніхто не заборонить, що сказати ти хотів. Як розвинути країну, знаєш? Пропонуй і дій. Завтра ти прийдеш на зміну, шлях країни – вибір твій.
На своїй землі країна всі встановлює закон. Суверенна Україна має волю і кордон. Недоторкана і ціла територія у нас. Україна міцна, сильна, навіть клаптя не віддасть.
Право – це твоя можливість, це свобода жити так, як ти сам собі хотів би, обирати власний шлях. Конституція не містить списку всіх свобод і прав. Право тут найголовніше, щоб ніхто не скасував. Якщо змінюють закони чи приймаються нові, то права людські і свободи попередні мають зміст.